Інтернатам – ні. Діти-сироти і ті, хто залишився без піклування рідних, повинні виховуватися в сім'ях. Так дитина не позбавляється моделі сім'ї і постійно оточена увагою дорослих. Вона росте психічно здоровою. У дитячому будинку сімейного типу Єсипчуків в Кривому Розі шестеро дітей. Як вони живуть, бачила Вікторія Чистюхіна.
Паша потрапив у прийомну родину, коли йому було 4. Про рідних хлопчик згадує тільки по фотографіях.
Вот это фотографии моей сестры родной.
А где она сейчас находится?
В другой семье в Америке.
З нею намагався поспілкуватися по інтернету, але поки безуспішно. Дитина у Єсипчуків 7 років, зараз у них шестеро дітей.
Есть чем заняться с братьями, сестрами. Так интересней.
Мы взяли его с дома малютки. Он уже, знаете, как родной. Такое впечатление, что он у нас все время давно живет.
Згадує про своїх рідних і 12-річний Максим.
Це моя бабушка і мама.
Але пам'ятає тільки ранкові походи в садочок. Більше сказати нічого не може. Максим із неблагополучної сім'ї, живе у цьому будинку 3 роки. Хлопчик дуже любить малювати. Його талант цінує нова мама. До нових батьків підліток звикав деякий час.
Чуть-чуть було, ну, я стіснявся з ним познайомитися. Потім я привик і з ними познайомився.
7 років тому, коли з'явилася перша прийомна дитина, Наталя з чоловіком вирішили створити дитячий будинок сімейного типу. Але без більшої житлової площі це було неможливо. У цьому Єсипчукам допоміг фонд Ріната Ахметова.
Слава богу, у нас появился фонд Ахметова. Мы смогли достроить вот эту площадь. И если площадь позволяет, тогда только можно брать деток еще.
Детский дом семейного типа Есипчуки решили взять приемных детей в свою семью, но существующая жилплощадь не позволяла им этого сделать. Всего фонд помог 39 детским домам семейного типа на приобретение жилья или расширение жилплощади.
Програма «Сирітству ні» існує вже 8 років. У рамках проєкту усиновлено більше 8 тисяч дітей.
Это такой проект, по-моему, самый большой на Украине у нас. Их должно быть больше.
Наталя впевнена, сироти і діти, позбавлені батьківського піклування, повинні жити в сім'ях, а не в інтернатах або притулках. Це робить їх психологічно здоровими. Вони відчувають себе потрібними.
Любая семья, как бы она ни называлась, то ли это приемная семья, то ли это детский дом семейного типа, то ли это опекуны, это лучше все равно, чем заведения, интернаты, детские дома, приюты.
Кожен в сім'ї Єсипчуків зайнятий своєю справою. Хтось вишиває, хтось малює, хтось допомагає по господарству. Наталя сподівається, що кожна дитина виросте щасливою, а дитячий сміх довго буде звучати у цьому будинку. Вікторія Чистюхіна, Тетяна Павленко, События, канал «Україна».